Українські захисники приземлили вже більше трьохсот іранських дронів камікадзе «Шахід сто тридцять шість». При цьому Росія останнім часом зменшила інтенсивність атак. Про це повідомив речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. За його словами, раніше Росія запускала велику кількість дронів кожен день, оскільки вони були в наявності. Наразі ж прослідковується тенденція до зменшення кількості дронів камікадзе. Ігнат зазначив, що Росія замовила дві тисячі чотириста шахедів, але невідомо, чи є така кількість у Ірану і чи спроможний він виготовляти озброєння в такій кількості, як хоче Російська Федерація.
На сьогоднішній день з тринадцятого, здається, вересня, так, відколи перший дрон камікадзе «Шахед сто тридцять шість» був збитий у Куп'янську на Харківщині, по сьогоднішній день маємо вже більше трьохсот збитих іранських дронів камікадзе «Шахед сто тридцять шість». Зрозуміло, що є ще Махаджер, можливо, є й інші дрони, які там меншого типу, так, які збиваються на сьогоднішній день. Ну, от, от маємо такі результати.